Як цікаво тут влаштований багажник, як він тут виконаний. Це електрик, на який ми вже знімали відеоогляд, це Scott Veture. Е, повністю на бошівському обладнанні, поглянь, двигун бошівський кареточний і батарейка також повністю бошівська. Все в оригіналі. чотириста, е, чотирьохсот ватний двигун тут стоїть. Давай одразу покажемо характеристики. Хтось запитував, до речі, ціна його всього лише двадцять п'ять тисяч вісімдесят гривень. Поглянь, показуємо характеристики: тридцять шість вольт, тринадцять ампер і чотириста ватт годин може видавати в піку. Тобто цікава моделька. Кого цікавить, пишіть, адже він зрештою в одному екземплярі. Поглянь, ще от пробіжимося по трансмісії. Обладнаний касетою, ззаду стоїть діорівська перекидка ікс те, хороша резина, Маратон Плюс, тобто антипрокольна. Поглянь на цей овід, як він тут влаштований, подвійний усилений овід. Гідравліка шиманівська. Зараз ми його ще запустимо і знімемо, як він працює в русі, покажемо також його. Все тут працює, тому переходьте, пишіть, адже він в одному екземплярі.